Усім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні хочу з вами а, поговорити про те, а, наскільки вміння бути спостерігачем свого життя змінює абсолютно все. Наскільки вміння бути спостерігачем відкриває у вас ваші здібності. Е, Ми з вами живемо, існуємо в тій реальності, де можемо створювати свою реальність. І давайте я вам на такому простому прикладі просто розкажу, як ми власноруч створюємо те, що маємо. Існує фізична реальність і метафізична реальність. І кожного разу, коли ви щось робите в фізичній реальності, ось фізична реальність, загинається пальчик. І ваша метафізична реальність відображає те саме, загинається також пальчик. Вони дзеркальні одна до одного. Але метафізична реальність, вона є первичною, хоча вони однакові, дзеркальні. Коли ви розгинаєте пальчик, відповідно пальчик розгинається. До чого я це веду? До того, що коли ви в своїй реальності створюєте, бачите себе в якомусь образі, коли ви вірите в щось певне таке, що світ жорстокий, що нас має прийти хтось врятувати, що я не можу ніяк повпливати на своє життя, що е, там знайти нову роботу в новому місці нереально. Ви автоматично в це дзеркало посилаєте всі оці свої слова, які ви тільки що сказали. І ось ця метафізична реальність каже: ага, в тебе світ, він такий жорстокий, він такий це. Окей. І вам обраточка така раз, і ви отримали в фізичному, фізичній реальності чітко те, що ви говорили, те, що ви думали, те, що ви відчували. Все, що ви посилаєте в метафізичну реальність, воно все тут проходить і відображається проекцією в реальності фізичній. Воно працює тільки <laughs> так. І чому важливо постійно відслідковувати в собі А, про що ви думаєте, як ви думаєте. Для того, щоб навчитися хоча б відслідковувати свої відчуття, свої думки, потрібно перестати зливати енергію туди, куди не потрібно. Тому що без енергії ви цього зробити не можете. Немає концентрації, фокусу немає на цьому. І тоді ви починаєте отут щось шукати, якісь рішення приймати, які приводять, в принципі, ні до чого і до, до розчарувань ваших. Коли ви кажете, е, я знаходжуся в самій найкращій для себе точці, Всесвіт мені допомагає, я е, відкрита до нового, я бачу нові можливості, я бачу людей, які притягуються в моє поле і які е, відкривають мені нові шляхи. Ви посилаєте це в мета Всесвіт. Мета Всесвіт каже, о, ти в тій реальності бачиш, що в тебе є люди, які приходять до тебе, які відкривають тобі нові можливості. Ти такий, і, і мета Всесвіт такий, окей, тримай. Воно переходить в реальну, в реальність фізичну, і ви на реальності вже це починаєте спостерігати. Воно все дуже просто. Все дуже просто, якщо в цьому розібратися і почати це просто контролювати, концентруватися на цьому, концентруватися на собі, розділити себе, відділити себе від зовнішнього світу. Ви не є ця реальність зовнішня. Ви є метафізична реальність, ви метафізичний згусток енергії, який себе запрограмовує своєю свідомістю, і, і це ви, цю проекцію ви створюєте в фізичній реальності. Е, чіткі кроки, все, як це робити, як це створювати, я даю в своїх проектах. Е, інтенсив, концентрація, який чітко е, дає можливість вам повернути свою енергію, повернутися в свій ресурс, відстежити, куди ви ту енергію зливаєте, е, зрозуміти, в якій мірності ви зараз знаходитеся, як, в якій підмінній картині світу ви знаходитеся. І саме це допоможе вийти на новий рівень сприйняття. Тому я вас запрошую, якщо вам це відкликається, якщо відкликається вам те, що я транслюю, якщо вам відкликаюсь я сама, як, ну, ви можете самі оприділити, як ви мене бачите. В принципі, ну, я себе чимось одним не обмежую, тому що я сьогодні можу робити одне, завтра можу робити інше, і я це роблю класно, тому що моя енергія, вона сконцентрована, і я роблю чіткі кроки, Швидко і якісно. Тому, якщо ви хочете також цьому навчитися, швидко свої ідеї реалізовувати, які приходять вам в моменті, розкривати свої здібності, які у вас точно є, тоді силочки залишаю під цим відео. Долучайтеся, переходьте в Інстаграм, я дуже часто ділюся своїм досвідом, те, як в мене це все відбувається, як я це все проходжу. Я цього не соромлюся, тому що кожен проходить свій досвід так, як він проходить. І ми всі рівні. І соромитися тут немає чого, тому що це, це класно, це така гра. Я ділюся з, з людьми тим, як я проходжу свою гру. Ось. Тому долучайтеся. Всім дякую за вашу увагу, за ваші лайки і коментарі, які ви постійно пишете і ставите. Мені це дуже приємно і цінно. Всім до наступного відео.